Всім привіт! Слава Україні! Хотів би зразу на початку відео попросити вас ставити лайк, написати якийсь коментар в підтримку. Ось в сьогоднішньому відео хочу показати наше, це, скажімо так, нове поле. Висаджене було десь орієнтовно трошки більше місяця тому. Хто дивився наші відео, той бачив. Це в нас буде маточник. Ось, і щоб відео не було таке, як я завжди кажу, не просто відео заради відео, а трошки інформації. Хочу показати, як в загальному виглядає, і просто порівняти різні варіанти висадки. В нас тут, можливо, сортів 15, я вже точно не пам'ятаю, там є і Азія, і що там, купчиха такого плану є, реми також є. Ось, ну те я вже конкретно про кожен сорт не буду розказувати, тут вони всі виглядають практично одинаково. Декілька зелених листочків і все. Хочу показати, що ми ось ці дні проводили на цьому полі і що обов'язково потрібно робити на маточнику після висадки. Це обов'язково, особливо на ремах. Там Азія або там ранні КСД, скажімо так, сорти. Можна там залишити там 2-3 ягоди. Там суто у нас там є декілька кущиків кожного сорту, ми залишили, просто щоб подивитися, яка ягода на вигляд, яка на смак. Просто чисто так для себе подивитись і попробувати. А в загальному треба обірвати всі квітоноси. Ось так зараз виглядають кущики. Це зразу так ще маленький відступ. В нас всі сорти, які тут є, ми брали в Україні. Ось, але саме оцей сорт, от я зараз три бугри є, це Мурано, приїхало Фріго з Італії, напряму з розсадника Мацоні, якщо я не помиляюсь, цей розсадник, там, де якраз його і, скажімо так, вирощують цей сорт. Ось, і приїхало нам, ми замовили ящик А- клас, якщо я не помиляюсь. Ось, ну це для розсади, в принципі, немає ніякого значення. Ми зараз повністю все будемо обривати, всі квіти, всі вуса, які будуть, розженемо кущ нормально сили, що він мав. І далі вже нормально там липень-серпень вже будемо брати з нього розсаду. Так що на рахунок Мурану, хто шукав, планував, рекомендую, тому що це сорт і саме якраз ця розсада завезена напряму, як я кажу, звідти, з Італії. Ось. І ці бугри ми вже всі зробили, ось так вона виглядає. І один бугор нам ще лишився, ми вже завтра понеділка доробимо. Ось так, просто всі квітоноси обриваємо. Вона приїхала нам, ми забули взагалі відео зняти, показати, повністю без жодного листочка. Ну, хто знає, як фріго виглядає, той знає, про що я кажу. І ось це І в нас тут трошки ще є Ані, яку ми купляли тут. Це фріго, на якій не було жодного листка. Вже квітоноси викидає, вже є по 3-4 листочка. І це касета. Касета, яку ми брали тут. І вона вже була, по два листочки мала. Ось яка різниця. І це з Італії. Тобто вона ще встигла за цих тут їй рівно 3 тижні. Рівно 3 тижні від висадки вона встигла догнати касету. Ще нічим ми особо не підживляли. Просто отак, суто антихрущ, там актелік від кліща, такого плану. Якісь там живлення, такого ще нічого не було. Даємо їй трошки адаптуватись. Ось, а вже днів через 5, я думаю, почнемо її активно годувати, щоб нарощувала масу. І будемо готувати її для розсади. Так, ну тут так коротко по сортах, що у нас є. Апріка, до прикладу. Ну, хто хоче більш детальніше, звертайтеся, пишіть. Аня, оце вже, так як я казав, трошки вона в нас тут є, не влізу, саме там досадили. Хоней. Ось тут які гарні кущики, взагалі шикарні. Оце якраз про що я кажу. Декілька кущиків кожного сорту ми залишили, щоб подивитись на ягоду. Так, це у нас купчиха. Ну, я так по всіх сортах не буду бігати, щоб відео не вийшло дуже затяжним. Так, просто в загальному покажу. Флорида Б'юті. Ось, і, наприклад, там ще є Роксана, знаю, Мальвіна пізній. Ось вона тільки-тільки починає викидати, де-не-де ще навіть ми тут майже і не обривали їх, бо їх ще толком і не було. Ось, так що обов'язкова процедура, хто буде закладати маточник, хто буде висаджувати фріго, це всі квітоноси обов'язково обривати. Так, ми ще, можливо, плануємо, будемо бачити по замовленнях на розсаду. Якщо замовлень буде небагато, ми, можливо, один, може півтора бугри якраз Мурану залишимо на ягоду. Але це вже буде по ситуації. Будемо бачити. Якщо замовлень буде багато, бо ми ще і собі хочемо розсаджувати хоча б десь 2000 кущиків на ягоду на наступний рік. Так що це вже, як то кажу, по ситуації буде видно. В будь-який момент ми можемо вуса обірвати і друга хвиля квітоносів вже на ягоду піде.
По суті, немає значення, чи на розсаду, чи на ягоду. На ремах першу хвилю квітоносів потрібно обірвати, дати кущу розвинутись, поділитись хоча б на 3, і тоді вже спокійно липень місяць пускати його в плодоношення і мати нормальні, гарні, здорові кущі і ягоду досить таку товарну до жовтня місяця. Бо якщо, наприклад, зараз квітоноси залишити, то ви, ну, просто кущ віддасть всі свої, як то кажуть, можливості в тих там 5 ягід, і ви з того нічого толком не отримаєте, а кущу потім, щоб заново відновитись і розвинутись, це вже буде досить, досить довга історія. А так, це обов'язково до всіх, хто купляє реми, висаджує. Першу хвилю квітоносів, немає різниці, коли ви то садите, обов'язково потрібно обірвати. Наприклад, ви висаджуєте там весною, обірвали першу хвилю, так як ми зараз будемо обривати. Якщо, наприклад, ще щось вилізе, ми ще будемо. Ми, скажімо так, до червня місяця, до кінця червня, ми будемо всі квітоноси обривати. Навіть якщо ми будемо на ягоду залишати. Потім, наприклад, вже будемо залишати, якщо ми хочемо на ягоду. Якщо це буде суто вся розсада, то квітоноси на ремах будуть обриватися постійно, постійно, щоб вся сила йшла на вуса, на розсаду, і розсада була чим покраще, чим попотужніша. Також, хто планує по сортах дізнатися, хто хоче щось собі придбати, замовити, бронюйте, бо є такі сорти, яких, ну, чисто там 50 кущиків, тобто з них ми, може, візьмемо, ну, я навіть не знаю, ну, може там 200 саджанців. Все. І тут частково вже є заброньовано, з тих 200 вже може бути 100 заброньовано. Тобто вже люди потрошка пишуть, дзвонять, бронюють. Так що хтось ще в роздумах, то питайтеся. Буде суто стаканова розсада в торфі, стаканчик об'ємом 180 мл, досить хороша, гарна розсада. Таку робимо собі вже 3 роки, займаємося, собі розсаджуємо. Дивіться інші відео, як у нас виглядають альба, бріла, кущі першорічки. Так що стаканова розсада — це, звичайно, топ. І за досить хорошою ціною буде. Тому, кого цікавить, пишіть. Все, дякую за увагу. Всім щасливо і гарних урожаїв.